Доброго ранку, народ. Сьогодні вже 6 жовтня, неділя. До нового року залишилося всього 80... До нового року залишилося всього 85 днів, і це ідеальний час замислитися, скільки всього можна ще встигнути до кінця року. Пам'ятайте, великі перемоги починаються з маленьких кроків. Тож зробімо сьогоднішній перший крок разом. Починаємо Р про ранок. Ну і за традицією спочатку говоримо про свята. Сьогодні День територіальної оборони України. Сьогодні ми вшановуємо наших захисників, які віддано стоять на варті нашої незалежності. Це свято запровадив президент України і відзначаємо його щороку в першу неділю жовтня. Наша подяка їм безмежна. Також сьогодні в Україні святкується День вчителя. Нехай сьогодні твої вчителі відчують тепло і вдячність, навіть якщо офіційно це свято відзначають у п'ятницю або в суботу. У будь-який день вони заслуговують на визнання та пошану за їхню працю. А ще сьогодні День божевільного капелюшника. Це день можливість вивільнити свій внутрішній креатив. Це свято божевільних ідей, засноване програмістами у 1986 році, коли їм на роботі просто стало нудно. Отже, якщо раптом захочеться вдягнути чудернацький капелюх, роби це сміливо. Також сьогодні день заміни... Чо це ти падаєш? Також сьогодні день заміни звичайну лампочку на енергозберігаючу. Турбота про екологію починається з малих кроків. Сьогодні найкращий день, щоб замінити свої старі лампочки на нові енергозберігаючі. Не тільки планета подякує тобі за це, але і твій гаманець. Ну і продовжуємо. Наступна рубрика, яку всі люблять, це гороскоп. Що нас чекає у неділю? Увага! Овен. Сьогодні ти відчуєш неабияку впевненість у своїх силах. Головне не впадати у крайнощі і не перетворюватися на божевільного капелюшника, якщо, звісно, це не частина твоїх планів. Телець. День для дбайливих вчинків. Спробуй порадувати своїх близьких неочікуваним подарунком чи добрим словом. Або просто заміни лампочку на енергозберігаючу. Це вже буде великий вклад. Близнюки. Сьогодні твоя внутрішня божевільність проявиться наповну. Якщо захочеться раптово придумати нову концепцію світового порядку, не дивуйся. Але краще почни з малого. Напиши веселу смс комусь із близьких. Рак. Занурся в творчість, але не забувай про реальність. День підходить для того, щоб закінчити давні проєкти та знайти нові цікаві захоплення. Тільки пам'ятай, не перестарайся з капелюхами. Сьогодні все про капелюхи.
Лев. Це твій день. І неважливо, що сьогодні неділя, ти все одно знайдеш спосіб виділитися. Але пам'ятай, добрий лідер дбає не лише про себе, але й про команду. Подумай, як можна допомогти іншим заощадити енергію. Діва. Час розслабитися і віддатися спонтанності. Якщо завжди слідкуєш за порядком, дозволь собі хоч раз піти на божевільний вчинок. Тим паче у неділю. Головне, пам'ятай про баланс між хаосом та лампочками. No comment, як то кажуть. Терези, сьогодні твій внутрішній божевільний капелюшник виходить на перший план. Не дивуйся, якщо тебе раптово потягне на чудернацькі вчинки. Можливо, це день, коли баланс перестане бути пріоритетом. Скорпіон. Твої загадкові плани нарешті можуть реалізуватися, але якщо хтось не зрозуміє твоїх задумів, не бійся пояснити. Спробуй також освітлити свій день новою лампочкою. Стрілець. Не стримуй себе, сьогодні можна діяти за своїми найшаленішими ідеями. Тільки будь обережним, не забудь увімкнути здоровий глузд хоча б на пару хвилин. Козиріг. Твоя серйозність сьогодні може бути трохи під питанням. Божевільний капелюшник, знову ж таки, він сьогодні всюди. Божевільний капелюшник у тобі пробудеться, тож дай йому можливість погратися, але не забувай про відповідальність. Водолій. Креативність сьогодні просто зашкалює. Не бійся втілювати навіть найбожевільніші ідеї, але пам'ятай про екологічність. Увага! Навіть з капелюшником, навіть у капелюшниках є свідомість. Ну і риби, твоя інтуїція сьогодні підкаже, коли варто ризикувати, а коли краще втриматися. Сьогодні гарний день для експериментів, але не забувай вчасно повертатися до реальності. Слава Богу, без капелюхів. Так, що по погоді? Як завжди, тільки позитивні новини у розділі «Погода». Сьогодні осінь покаже себе з несподіваного боку, трохи дощу, трохи сонця і, можливо, навіть веселка для тих, хто вчасно поміняв лампочку на енергозберігаючу. Тож будь готовий до змін і захопливих природних явищ. Але головне, пам'ятай, найкраща погода завжди у тебе в серці. Ну і одразу давайте по прикметах. Якщо сьогоднішній день починається з раптового бажання змінити освітлення, не ігноруй це. Кажуть, що це сприяє фінансовим успіхам. Тобто можете всі лампочки сьогодні замінити і будуть у вас гроші вже завтра.
Також, якщо побачиш вранці птаха, що летить на південь, це знак, що пора оновити щось у житті. А якщо він на північ, тримайся старих добрих звичок. Залишилося тільки зрозуміти, де той південь і північ знаходяться. Ну і на завершення, як завжди, трохи мотивації від мене на весь день. Незважаючи на те, що сьогодні неділя і можна просто лежати, думайте про те, що життя занадто коротке, щоб завжди бути серйозним. Іноді варто дозволити собі трохи божевілля. Ну, а наразі я вам дякую. Дякую, що були зі мною цього ранку. Сподіваюся, що день принесе вам море божевільних, але приємних моментів. Нехай ваше світло завжди сяє яскраво і в лампочках, і в житті. До зустрічі завтра у цей же час на початку нового успішного тижня. Бережіть себе і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.